Війни, які знаходять, відкривають невідомі сторінки історії. Я запрошую всіх вас, у нас є волонтерська організація, хто бажає, кому цікава історія, хто хоче займатися пошуковою діяльністю, можете підійти чи до мене, чи ось до наших козаків. Хлопці працюють з нами. О, це наші волонтери. Ми запрошуємо вас літом, ми проводимо велику вахту пам'яті в районі сіл Підвисоке, Копенкувате, це колишній Уманський повіт, зараз це територія Кіровоградської області, урочище Зелена Брама. Можливо, ви чули про таке місце. Та це жахливе місце, рясно влите кров'ю, овіяне славою, на славою наших воїнів, воїнів Червоної армії. Я хочу, щоб ви долучилися до цієї роботи. Це єдина свята робота, це єдине, що може єднати нас. Це не снікерси, не покемони, не жувачки, це дуже серйозно все. І я хотів би, що той, в кого є покликання, хто хоче, будь ласка, ми запрошуємо в наші ряди прийняти участь в якості волонтерів в вахті пам'яті, доторкнутися до цієї історії. Це дійсно та шана, остання шана, яку ми можемо віддати. І поспілкуйтесь, будь ласка, з ветеранами, які сюди прийшли, тому що це унікальний випадок. сімдесята річниця – це остання річниця, коли живі ветерани зможуть вийти на, на парад перемоги. Ви повинні зрозуміти, що коли буде вісімдесята річниця, вже не буде, майже нікого не залишиться, хто вам зможе розказати про ті події. Ви останні свідки, ви останні люди, хто може поспілкуватися з цими людьми. Пожалуйста, підійдіть, поговоріть з ними, дізнайтеся щось, тому що вам треба буде на чомусь виховувати ваших дітей. А виховувати їх можна тільки на одному, на прикладі героїзму наших дідів. Вони були такі самі, як ви, коли почалась війна. І ось дуже мало їх тут залишилося зараз серед живих. Підійдіть, вклоніться їм, скажіть їм спасибо. А вас запрошую, хто хоче, підійдіть, будь ласка, до мене там чи куди, поговоримо, поспілкуємося і будемо працювати. Дякую вам за увагу.
Земля ятрилась, генна видно крузі, ми йшли на смерть за втрачені мости. Два журавлі над нами, двоє друзів, тепло весни несли через роки. Два журавлі над нами, двоє друзів, тепло весни несли через роки. Туди, туди, куди Сам додому. Вони летіли в небі вогняному, та впав один у нетрі комиша, і вмилась кров'ю другого душа. Та впав один у нетрі комиша, і вмилась кров'ю другого душа.
Слово полковнику у відставці, голові ветеранської організації військової частини Миколі Никифоровичу Бесарабу.
Перше, я е, приєднуюсь і хочу висловити учасникам е, нашої зустрічі, фронтовикам, слова вдячності як офіцер, як громадянин, як людина, яка народилась уже після війни, і як син фронтовика. Я народився в кінці сорок п'ятого року, батько мій воював, був командиром взвода і командиром кулеметної роти, захищав міста-герої, які вже стали після війни. Це місто-герой і столиця нашої держави Київ, місто-герой, столиця колишньої нашої великої країни, Радянського Союзу, місто-герой Москва. На фронті загинули рідний брат мого батька і п'ять рідних братів моєї мами. Із цих шести дядьків моїх рідних я був на могилі лише одного дядька, яким він завершив службу в переможеному Берліні, переможеному Берліні, там був важко поранений. Після Дня перемоги він ще пожив трохи в госпіталі і захоронений. І прізвище Бесараб вибито на плиті золотом біля Бранденбурзьких воріт.
Німці шанують пам'ять тих, хто приніс мир в Європу. Великої війни, після перемоги наших людей, наших батьків, ваших прапрадідів і прабабусь, вони шанують. І дай Боже, щоб шанували також, як сьогодні шануєте ви тих реальних фронтовиків, які до вас прийшли, які говорять до вас людською мовою. Війну вони говорили з ворогом мовою воїна, використовували зброю, використовували і не щадили свої крові і свого здоров'я, ховали загиблих людей, про що говорив Дриндюк, який займається благородною справою, увічненням пам'яті. Шануючи свого батька, шануючи своїх і пам'ятаючи про рідних дядьків своїх, я весь час молоді роки, кращі роки життя віддав службі в Збройних силах, від рядового до полковника я служив в військах протиповітряної оборони, закінчив службу на посаді Великого об'єднання протиповітряної оборони, двічі орденоносного, яке займалось виготовленням сучасної зброї, яка охороняла, охороняє і буде охороняти мирне небо як України, так і інших країн в всьому світі, не лише колишнього Радянського Союзу. Володимир Олександрович Прилєпко не дасть нам, мені не повірить. Наша ветеранська організація триста дев'яносто другого гвардійського Карпатського ордена Леніна, ордена Червоного, ордена Суворова третього ступеня полку, зенітно-ракетного полку, зберегла і зараз військові традиції, зберегла військовий музей. Ми там збираємося двічі, тричі, в тому числі і з тими фронтовиками, які сьогодні перед, на, на, перед вами виступили, з іншими військовими людьми. Ми видали книгу спогадів ветеранів, спілкуємося із ветеранами локальних війн, видали ще одну книгу, значить, працюємо над іншими. Спогади тих людей, які захищали наше життя в Чорнобилі. В минулому році я з колегами, я працюю в агротехнічному коледжі, ми зробили фільм, документальний фільм про е, наше місто, про наших людей, про тих людей, які захищали наше місто, визволяли наше місто, які загинули, які живі. Спогади і документальна хроніка тут є. Фільм називається «Молодість не зламана війною». Це я працював разом із молодим викладачем Цяпутою Володимиром і Цяпутою Наталією. Тут є пам'ятники, які знаходяться в нашому місті, і шість учасників війни. Це присутній тут Скамськой Тадеуш Володимирович, є його спогади.
Е, значить, е, Артеменюк Віталій Іванович, він не має, ну тут він буває, виступає, наш е, підпільник періоду війни. Партизанка Шекстело Катерина Гнатівна, Катерина Харитонівна, е, в'язень, е, значить, концтабору і не одного, єдиний він залишився, Гудзенко Михайло, Іван Михайлович, е, до речі, він був в концтаборі Нойенгама. Про цей фільм завтра буде в двадцять три години п'ятнадцять хвилин, е, значить, документальний фільм по одному з каналів кабельного телебачення. От, е, е, значить, Устенко Григорій Федосійович, учасник війни, пережив окупацію тут. Е, керівник єврейської общини, і він же, е, уча-, приймав участь, е, в боях за визволення, значить, в заключних боях і концтабори пройшов Епштейн Карл Йосипович. Я думаю, що, е, цей, е, значить, фі-, фільм, маючи тут комп'ютер, що у вас є, я хочу передати, передам, значить, е, буде зберігатися, якщо можна, це авторський екземпляр, можете копірувати, можна передати, е, значить, в школі, в третій школі Володимир Олександрович передав в минулому році, він є. Пам'ять, ну а пам'ять саме краще, це для молоді, до молоді звертаюсь, це поважати і вивчати свою історію, добре вчитися. Я працюю в агротехнічному коледжі, ми готуємо, е, по дев'яти спеціальностям спеціалістів і розширяємося. Півтори тисячі студентів. Будь ласка, тисяча на стаціонарі, півтисячі на заочно, будь ласка, є у нас інформація, заходьте. Ми шануємо і ветеранів, і всі створили умови для того, щоб молодь у нас вчилась, жила і пам'ятала про ту велику війну. Дякую за увагу. Я
На горячем боевом коне. Приеду весною, ворота открою, я с тобой, ты со мною, неразлучны навек. В тоске и тревоге не стой на пороге, я вернусь, когда растает снег. Моя дорогая, я жду и мечтаю, улыбнись, повстречая, был я храбрым в бою. Эх, как бы дожить бы до свадьбы, женитьбы и обнять любимую свою. Эх, как бы дожить бы до свадьбы, женитьбы и обнять любимую
До слова запрошується старший солдат військової частини А двадцять шість чотирнадцять Франківський Сергій Андрійович.
Добрий день всім, шановні. Багато говорити не буду, вже багато вже наші ветерани розповіли вам все. О, що я хочу сказати? Так як я один представник сучасної нашої армії української, повітряних сил України, Збройних сил України. По-перше, хочу привітати від себе, а також від військовослужбовців нашої частини А двадцять шість чотирнадцять, від Уманського гарнізону, наших шановних ветеранів з наступаючим святом. Побажати їм щастя, здоров'я, всього найкращого. Головне здоров'я, щоб не було, і щоб ми зустрічалися завжди, кожен рік з ними зустрічалися. Запрошуємо їх завжди до нас в частину. Ви у нас завжди гості дуже. Ми вас чекаємо завжди. Запрошуємо всіх присутніх. У нас є музей в військовій частині, кімната слави. Там весь шлях Уманського гарнізону. Вам там все покажуть, розкажуть, дуже цікаво. Прийдете по військовій частині, подивитися. І так як, так, так як я людина культури, о, я просто не знав, що музиканти тут є. О, як можна експромт зробити із е, міським е, будинком культури, так? З районом, так. Да. Е, підіграйте, можна, так? Да? Давайте два кольори. Зіграйте. Нашим ветеранам хочу привітати.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними, чорними, червоними, чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Мені минула з площі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна. Вишите і вишите, і вишите життя своє на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Дякую вам.
Слово полковнику у відставці, члену комітету воїнів-інтернаціоналістів і учасників бойових дій на території інших держав Володимиру Миколайовичу Журавському.
Добрый день. <clears throat> Ну, у меня тоже на войне погиб дядя мой, погиб мой дед. Отец в семнадцать лет ушел на фронт, в восемнадцать пришел домой инвалидом. Так что война обожгла и мою семью. Я никогда, конечно, не думал, что это достанется и мне, но нашему поколению <clears throat> пришлось продолжать боевые традиции наших отцов и дедов. После Великой Отечественной войны наши военнослужащие участвовали в военных конфликтах и вели боевые действия на территории более чем двадцати государств. Вот. И пусть что ни говорят политики некоторые, но я, допустим, как участник боевых действий, я считаю, что, может быть, вот именно то, что мы там показывали силу своей армии, и привело к тому, что мы в течение шестидесяти восьми лет живем в мире. Такого большого промежутка никогда не было в нашей истории, чтобы мы столько жили без войны. На своей территории, я имею в виду. Мне довелось участвовать в боевых действиях в Народной Республике Ангола с ноября тысяча девятьсот восемьдесят третьего года по октябрь восемьдесят пятого года. Ну, как говорил наш представитель Советского Союза тогда еще в ООН, что военнослужащие советской армии на территории Анголы боевых действий не ведут. Поэтому мы туда ехали в гражданском, э, с паспортом простым, ну, обычным паспортом, военные туристы, как мы шутили, туристы.
Ну, а там паспорт забирали, мы гражданку свою оставляли в столице, одевались в форму армии Анголы, без знаков различия. Запрещено было говорить воинское звание, фамилию. Единственное, что могли назвать, только имя. Вот я там и был два года, асессор команданта терцейра бригада инфантерии para preparação de batalhão э, Володя Пикену, что в переводе с португальского означает советник командира третьей пехотной бригады по подготовке батальона Володя Маленький. Потому что был еще один Володя из морской пехоты, он был гранде, ну, большой, то бишь, метр девяносто ростом и ботинки сорок девятого размера. Вот. Довелось участвовать за два года в пяти боевых операциях, из них двух против войск э, Южноафриканской республики. Это было очень тяжело, потому что это армия, созданная по немецкому образцу, с артиллерией, авиацией, военно-морскими силами. И там война уже была настоящая, без дураков, как говорится. Если вам когда-нибудь кто-нибудь скажет, э, что на войне не страшно, не верьте. На войне страшно, очень страшно, до скрипа зубов страшно. Вот они подтвердят. И если кто-то будет говорить, что не страшно, этот человек или не знает, что такое война, или он просто врет вам. На войне страшно, но приходится пересиливать себя. Особенно первый бой, это вообще непонятно что. И э, я могу со всей ответственностью сказать, и вот товарищи старшие подтвердят, что многие его не помнят просто, как он был. Вот, настолько это все впервые и настолько это, ну, страшно. Тем более, когда вот была Великая Отечественная война, там понятно, там страна воевала, все как-то морально, психологически были подготовлены. Я был в отпуску, одиннадцать дней всего побыл в отпуску, пришла телеграмма одиннадцатого ноября прибыть в Москву. двадцать восьмого ноября я уже был в Анголе, а девятнадцатого декабря я первый раз попал под бомбежку. И там ребята не шутили, юаровцы. По бригаде, бригада это где-то порядка двух тысяч человек ангольцев и пять-шесть человек советских советников в этой бригаде. И юаровцы не шутили, ну, по бригаде иногда в сутки доходило до семидесяти самолетов вылетов. Каждый самолет это две-четыре тонны бомб. Вот и посчитайте, что это. Значит, пять боевых операций, самое меньшее было пятьдесят суток, самое больше четыре с половиной месяца. Был ранен, контужен, но, слава богу, остался жив. Вот. У меня две дочери, два внука и две внучки. Вот. Я горжусь ими. Внучка в прошлом году закончила.